Так, друзі, всім привіт, я на риболовлі на поплавок, і в мене вже покльовка. Ай. І щось там вже воно його дзьобає, той поплавок. Оп, і в мене є риба, друзі. У мене є рибка, така зовсім малесенька плотвичка, але... Ай, блін, тут дерева. Але задля удовольствия саме те, що треба. І я її відпускаю, як і майже 100% риби, яку ловлю саме я. Це перша риболовля на поплавок з камерою. О, друзі, повела є. Є маленька. Теж маленька, але дуже класно, то що вона клює. У мене сьогодні взяв з собою дві поплавочки. Цю 4 метри вона в мене, по-моєму. І маленька, яка в мене плюс-мінус метр. Хто активний глядач мого каналу, може вже здогадатися, що це за вудочка. А ті, хто зайшли на мій канал вперше, можливо, і гадки немає, що це за вудочка. Але в мене риба, і тому буду розповідати не про вудочки, а про рибу. <laughs> Ось в мене вже третя плотвичка. О, сподіваюся, вам дуже гарно її буде видно. Ну, в общем-то, клює вона хорошо. Клює хорошо, і мені це подобається. І це я ловлю на два опариша.
А от зараз вообще зручно, капець. О, і о, друзі, так це вже. А, ні, здалося, то, що це крупна риба. Оп, і відвалилось.
Так, друзі, піймав я, коротше, трошки, трошки дофіга плотвичок. Відео я ще не завершую, але хочу вам сказати про те, як сьогодні клює і на що сьогодні клює. Значить так, спершу, це в мене зараз поплавок 2 грама стоїть, груз на ньому 2 грама. Опариш, гачок, цей, гюрза, якийсь там, я там прикріплю фото. Золотенький такий гачочок маленький, це в мене він сьомого розміру, зовсім такий маленький. Січе цю плотву на раз-два просто. Ну, у мене сьогодні було, звичайно, пару холостих клювак, але це таке, це ісключення. В основному, от, о, у мене до сих пір, оп, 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 давай, давай, ні, не хочу добрати. Ну, от, о, повело, ну, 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 є. Ну, навіть от таку от дрібненьку плотву січе цей гачок. Тому, ну, гачку однозначно лайк з плюсом, я хочу сказати. Тому що мені цей гачок дуже сподобався для ловлі на поплавець, і буду його тестувати активно влітку, ну або не тільки влітку, по ловлі на фідер. Ну, от таке от. Ну, коротше, буду зараз відчіплю цю бідну плотву і буду її відпускати.
Ну, окей, не одразу, але покльовки хоча б є. Оп, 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 повела. Єсть. А ця взагалі не впручалася. Що таке? Може? Якась больна чи що? То я сьогодні плотвичок ловив, вони впираються так, що капець, це як якийсь корч, я не знаю, якийсь листик йде. О. Та, блін, віддайте мені вже мою насадку. О, так от. Трофей. Оп, оп, знову покльовка. А ну, давай. Продовження буде. О, да, продовження є. Ну, бачите, оця от я витягував, вона просто так дергається, що капець. А оця от то, що тільки що, вона взагалі як бревно. Странно, вода прозора, я рибу не бачу, то що кидаю. Зачепилась? Ні. Глибина тут, звичайно, не дуже велика. Оп, оп, знову єсть. Знову єсть. Ай, гачок в пальця. І плотвичка ще. Ось його беру. Та тихо, тихо, ти, господи. О, така о, трофей. Оп. І вже щось там дзибає. А ну давай. Поклевосик такой, що прям я аж в руку відчув. Оп. І, друзі, просто я, ну, без покльовки. Просто без покльовки взяла і сіла. Спасибо, плотва, що клюєш без покльовки. Оп, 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 дивіться, друзі, бачили, як повело? Оп, дивіться, як повело, дивіться, як повело, друзі, як повело. Ти що? Це там водичка прозора, вона, конечно, шурує. Спокійно, спокійно, ти що, як воблер. Як Тіні Магалон прям шакаловський. В одну, в другу, в одну, в другу сторону, капець. От така от трохфейна. Отака. Вже 2 роки підряд ловлю одну і ту саму плотву по розмірам. От я не розумію. Оп, погнала. Погнала. Вона просто от як насадку брала. О, друзі, прям ціла стайка підійшла, ось я бачу зараз. Просто ціла стая таких от, такої ось малечі стоїть. Як у мене тільки що. Ну давай, давай, давай. Доїдай приманочку, доїдай, давай. Давай. Ондо я бачу, як вона її їсть цю приманку. Це капець.
Ну давай, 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 давай. Есть, есть, да, есть, есть. Така ось малеча. Вона там дуже довго її доїдала, доїдала, ну і таки доїла наприкінець. Таку риболовлю навіть закінчувати не хочеться. Ну воно клює і нормально, що. Що ще треба для щастя? О, дивіться, все. Пливе. О. Давай, пливи. Покльовка сразу. Чи ні? Чи да? Чи ні? О, да. О, блін, думав крупніша. Але вона ніфіга не крупніша, вона просто... А, я засіклась. Да, але, ні, вона крупніша все-таки за першу. Ну, не за оцю, то, що я тільки-тільки що піймав. І, до речі, риба холодніша. Бо ця, походу, взяла... Ну, не... Це, от, іменно ця плотва, ця от зграйка от цієї плотви, напевно, годується десь в нижніх шарах води. О, така ось плотвень. О, от тут. Мотається. О, ось я бачу її. Просто все під моїми ногами бігає. Дерева заважають ловити просто капітально. Поплавочникам з вудками 7-8 метрів знайомо таке. Ось. Цікаво, на хробака вона так само гарно клювала зараз чи ні? Я спробую комбінований колір. Білий з червоним. Ну, не в смислі один опариш такий білий з червоним, а два опариша, один білий, один червоний.
Один білий, один червоний. Блін, зачепився, йо-моє. Якісь там гіляки валяються. Все. Полетіли закидати. Ось я сюди стану, щоб. На вітер задуває капітально просто. Це невозможно. Холодно, ну, не сильно прям холодно, але задуває хорошо. Оп-оп-оп. Так, друзі, коротше, екстрене включення. Нічого не клює. Тому буду, напевно, йти додому і закінчувати, відповідно, це відео. Оп, покльовка. От нічого не клює, але щось клюнуло. Ну, напевно, відео буду все-таки завершувати, тому що ну, реально трошки перестало вже брати, вже плотва не ходить. Думаю, буду завершувати. Друзі, коротше, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Добиваю мені 600 підписників, залишилось зовсім трошки. Ну, все, друзі. Якщо вам сподобалася ця риболовля, обов'язково лайк. Хто скучив за риболовлею на поплавок, обов'язково теж лайк. Тому, друзі, всім удачі, всім пока!